У застосунку «Резерв Плюс» вже можна отримати електронний військово-обліковий документ з Q R-кодом. Проте зробити це вдається не усім. Уряд розширив коло осіб, які можуть отримати виплати в разі загибелі військовослужбовця. Демобілізація і ротація стануть можливими для діючих військових завдяки новому закону про мобілізацію. А от додатку «Дія» зовсім скоро можна буде отримати бронь. Ви на каналі «Україна на часі». В цьому матеріалі я розповім найголовніші новини, що стосуються діючих військових та військовозобов'язаних, які точно варто знати. З вас підписка на канал і поїхали! З вісімнадцятого червня у застосунку «Резерв Плюс» став доступним електронний військово-обліковий документ, який має таку ж юридичну силу, як і паперовий. В Міністерстві оборони зазначили, що новий функціонал дозволяє уповноваженим органам перевіряти чинність документа за допомогою сканування Q R-коду. Крім того, користувачам стала доступна функція «Виправити дані онлайн» для двох випадків. У разі, коли діючий військовослужбовець досі знаходиться на обліку для тих військовослужбовців, чий актуальний статус не відображався у реєстрі оберіг. Та у випадку, коли дані не знайдено для усіх військовозобов'язаних, хто отримав таке сповіщення в застосунку «Резерв Плюс». Громадяни можуть заповнити заявку, яка надійде до реєстру оберіг для виправлення даних. Актуалізують інформацію дистанційно, тобто йти у Т Ц К чи інші установи для цього не потрібно.
Ми нарешті отримали електронний військово-обліковий документ. Він має точно таку ж силу, юридичну силу, як і паперовий. Цей документ містить Q R-код, завдяки якому повноважені органи, поліція, Т Ц К, Т С П можуть перевірити чинність документу дуже простим шляхом через камеру на смартфоні.
Проте, як і у перші дні запуску застосунку, з його роботою виникли деякі проблеми. Наразі не усім бажаючим вдалося отримати свій електронний військово-обліковий документ. Заступниця міністра оборони з питань цифрового розвитку Катерина Черногоренко вранці вісімнадцятого червня повідомила, що після того, як функціонал був запущений уночі, ним встигли скористатися шістдесят дві тисячі користувачів. Але у деяких українців сьогодні можуть виникати проблеми з оновленням та завантаженням додатку. Вона пояснила, що функціонал запускають ітераційно, тобто декількома хвилями. Тому можуть виникати проблеми з роботою застосунком. Але в результаті абсолютно всі отримають доступ до можливості генерації електронного військового квитка.
І е, далі застосунок там протягом декілька днів буде, буде абсолютно всім доступний в маркетах. Е, також хотіла сказати, що за необхідності, якщо там людині це потрібно, е, можна показувати як в застосунку е, Q R-код, власне, так і в роздрукованому, в роздрукованому варіанті.
За словами Катерини Черногоренко, доступ до застосунку врешті матимуть ще сто сімдесят шість країн, окрім України.
Це ефект поступової доступності застосунку в маркетах. Абсолютно всі користувачі отримують цей доступ, просто це буде здійснюватися декількома хвилями, і слідкуйте за цими оновленнями буквально протягом сьогоднішнього дня і декілька днів поспіль. Абсолютно всі сто сімдесят шість країн і Україна будуть мати доступ до застосунку.
Угу.
Власне, функціонал запущено, цей документ вже зафіксований, легалізований постановою Кабінету міністрів України. Нарешті сталася історична подія, електронний документ повністю прирівняний до паперового документу, тобто цю якби домашню роботу уряд, Міністерство оборони вже виконало. Зараз ми зможемо технічно надати доступ абсолютно всім користувачам і буквально всі зможуть отримати цей доступ.
Днями уряд України прийняв рішення розширити коло осіб, які можуть отримати виплати в разі загибелі військовослужбовця. Також додалися випадки, коли виплата не відбуватиметься. За словами народного депутата Олексія Гончаренка, уряд ухвалив постанову, яка тепер відповідає всім змінам до законів, які ухвалила Верховна Рада. Тепер буде розширено коло осіб, які матимуть право на отримання одноразової грошової допомоги.
Розширюється коло осіб, які матимуть право на одержання одноразової грошової допомоги, зокрема право жінок, чоловіків, які проживали з військовослужбовцем без реєстрації шлюбу, онуків військовослужбовця, за умови, якщо батьки померли, діти, які народились після смерті військовослужбовця.
У новій редакції постанови Кабінету міністрів України також виклали порядок призначення і виплати одноразової грошової допомоги за смерть, інвалідність або часткову втрату працездатності військовослужбовців і поліцейських. Також Кабмін визначив коло тих, хто має право на отримання одноразової грошової допомоги у разі загибелі чи смерті військових, якщо ті не написали особисте розпорядження. Крім того, уряд заборонив відмовлятися від допомоги від імені малолітніх, неповнолітніх дітей, людей з недієздатністю і людей, у яких обмежена дієздатність. У документі зазначено, що розмір грошової допомоги у разі смерті військовослужбовця в період дії воєнного стану під час виконання ним обов'язків військової служби не може становити менше п'ятнадцяти мільйонів гривень. Новий закон про мобілізацію дозволить запровадити нові механізми ротацій та розглянути демобілізацію у середньостроковій перспективі. Про це повідомила прес-служба Верховної Ради. Я ж нагадаю, що спочатку норма про демобілізацію військовослужбовців була присутня у законопроєкті про мобілізацію, який внесли до Ради цієї зими. У документі пропонували проводити демобілізацію військових після тридцяти шести місяців служби за рішенням Ставки Верховного Головнокомандувача. У такому вигляді документ пройшов перше читання, але перед другим читанням пункт про демобілізацію прибрали із документа і пообіцяли створити окремий законопроєкт щодо врегулювання цього питання.
Тож, як зазначили у парламенті вісімнадцятого червня, Комітет з питань національної безпеки, оборони та розвідки провів нараду з представниками Генштабу та Міноборони. Одним з ключових питань стала підготовка того самого законопроєкту про демобілізацію. Також на нараді обговорили перші результати закону про мобілізацію. Представники Генштабу наголосили, що документ дуже позитивно вплинув на перебіг мобілізації.
Намітилася стійка тенденція до того, щоб невдовзі вийти на такі показники укомплектованості чи створення військових підрозділів, які дозволять запровадити бажані механізми ротації, а у середньостроковій перспективі розглядати можливість демобілізації.
Ще одна хороша новина стосується оновлень у порталі «Дія». Через кілька тижнів там стане доступною нова послуга електронного бронювання. Про це розповів міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За його словами, послугу запустять через Дію в розділі «Для бізнесу». Спочатку Міністерство економіки створить у додатку єдиний перелік державних органів, які мають право бронювати працівників. Після цього керівники відповідних підприємств та установ подаватимуть списки працівників для бронювання через застосунок. Після перевірки даних про військовий облік та офіційне працевлаштування Міністерство економіки ухвалюватиме рішення щодо підтвердження бронювання. У разі позитивного рішення людина зможе отримати витяг – документ, що підтверджує відстрочку від призову. Для цього заброньований повинен особисто подати заяву через портал «Дія». Мене звати Марія Бунякіна. Я журналістка YouTube-каналу «Україна на часі». Погодьтеся, вище згадані новини можна почасти назвати хорошими і маю надію, що на цьому вони не закінчаться. Нагадую вам про дуже важливу для нас підписку на канал і лайк під цим відео. Па-па!